На днях побачив дуже цікавий допис про те, де автор писав, що досить шукати себе. Тому що так багато коучингів, багато тренінгів, багато різних статей або відео, спічей, коротше кажучи, як хочете, так і називайте на цю тематику, де люди шукають себе, шукають своє призначення, шукають своє покликання, а автор цієї статті, цього посту закликає взагалі перестати шукати себе і просто жити. Друзі, всім вітання, це програма «Вечір середи». Мене звати Ігор Середа, і сьогодні зі мною Міша Фієр. Міша є молодіжним керівником, молодіжним лідером при церкві, яка називається Речерч у місті Києві. І також, і так, і ні.
І так, і ні. Так. Ну, в цілому, всіх вітаю. В цілому я є лідером молоді Київської області.
Угу.
От, а в церкві Речорч я один з служителів. В майбутньому вірю, один з пасторів церкви. Там є в нас відповідальність за молодіжне служіння, тому, щоб нікого не ображати.
Ага. Добре, дякую за поправку і дякую, що ти підкоригував.
Так. Все нормально.
Одразу запитання до тебе. Чи погоджуєшся ти з цією думкою автора, який сказав про те, що досить шукати себе?
Ну, я не знаю, на жаль, цього автора, не знаю його позицію життя, але я думаю, що на відсотків 80 я би погодився.
До речі, я теж не знаю.
От, тому що ця дійсно думка, вона зараз дуже популярна.
Угу.
Я не уявляю, скільки вже всякі там тренери, коучі заробили на цьому. Прокачай себе, знайди себе, пізнай себе. А якщо в контексті теології, богослів'я говорити, то я вірю, що нам варто після того, коли ми відчуваємо, або не відчуваємо, коли ми констатуємо факт, що людство повстало проти Бога і втратило конект, Адам, Єва, Едемський рай, сад, вірю, що були порушені стосунки в декількох сферах. Я і Бог, я і я, я і суспільство, я і творіння.
Угу.
Тому якщо таким чином піти, варто себе знайти, але мені здається, що ми перегнули десь цю, вже, я не знаю, планку, можливо, або вже десь перейшли за межі потрібного навіть. Тобто ми дійсно не задоволені, і здається, що як є цей жарт, пам'ятаєш, що в самурая немає цілі, в нього є тільки шлях.
Так.
І от мені іноді враження складається, що ми саме про це.
Угу.
Нам важливо себе шукати. <laughs> Найдемо чи не знайдемо, це не так важливо. Важливо бути в процесі себе пошуку, бо це популярно, це модно, це круто звучить.
Так. Угу.
Тому частково так, треба себе знайти, і тут можна говорити про покликання, про місію життя, але, здається, людина відроджена, яка знає Бога, яка читає Його Слово, Біблію, ходить в церкву, вона знає це дуже швидко.
Угу. Угу.
Тому що Біблія, вона неймовірно прямолінійна в контексті покликання і призначення створення людини.
Угу.
Мені здається, тут зрозуміло все. Перше, це Божа слава. Все, що я роблю, як я живу, Бог має прославлятись. Друге, це користь суспільству, в якому я живу. Бог створив суспільство з певною ціллю, з певним призначенням. Тобто від мого народження, мого життя Бог прославляється, суспільство, ну нехай буде слово, збудовується або покращується.
От, багато ще речей може бути.
Угу.
Але ми зазвичай церква це все акумулюємо навколо благовістя. Наприклад, Бог прославляється, суспільство змінюється.
Угу.
Чим як я на це впливаю, як церква, ми як спільнота, через досягнення там людей, які не знають Бога. Тобто говоримо про Христа.
Ти хочеш сказати, що без Бога знайти своє покликання неможливо?
Я вважаю, що ну, ми маємо говорити, якщо ми говоримо про покликання, маємо говорити про автора поклику.
Угу.
Якщо це не Бог, то хто? Хто мене кличе до чого? Тобто більшість людей, мабуть, цього світу, вони знаходять собі причини, для чого вони живуть. Але, скоріш за все, це поклик їхнього серця. Тобто, зазвичай, якщо людина, ми констатуємо факт, що є дві особистості, відроджена і невідроджена, то відроджену людину кличе Бог, і ти якби слухаєшся, ти реагуєш, підлаштовуєшся, змінюєшся, бо він авторитет. То хто кличе людину невідроджену, її особисте серце, яке, мабуть, керується особистими бажаннями, амбіціями, мотиваціями певними.
Угу.
І впевнений, там є щось дуже особисте, егоїстичне, таке персоналізоване.
Угу.
Тому я думаю, що справжній поклик життя, а якщо поклик – це і зміст життя, за межами Бога його просто не існує. Багато людей зустрічаю в спілкуванні особистому, що вперлись в... Тобто є досягнення певні, є освіта, є все, але вперлись в певну таку стіну розчарування. І навіщо це все? Що з цим далі робити? Я не знаю, до речі, автора цієї тези, але дуже сподобалось, що найгірше живеться атеїстам, бо в них серце наповнюється подякою, а вони не знають, кому виразити. <laughs> От, я думаю, що це прикольна фраза може бути.
Так.
Тому...
До речі. Я думаю, що, мабуть, подяка перенаправляється до інших людей, можливо, до себе.
Можливо, але коли відбувається щось надприроднє, ти, не знаю, це може бути будь-які катаклізми або щось таке, аварія якась дуже серйозна, ти розумієш, я мав був померти, але вижив, або ще щось відбулось, supernatural, да, і ти розумієш, мабуть, щось є більше, ніж цей світ.
Угу. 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 Угу.
А ти не можеш виразити подяку, бо не віриш, що там щось більше.
Так, бо не віриш, що щось існує. Так, дуже цікава теза. Знаєш, думаю, в контексті покликання і призначення, до речі, покликання і призначення. От в чому відмінність, як на тебе, або спільність? Тому що, в принципі, це не просто синоніми, але, наскільки я знаю, ще й два різні такі, два слова.
Ну, я не знаю зараз, чи це 100% правда, але я поділюсь свою думкою, а ти потім вирішиш, варто її в ефір чи не варто.
Особисто для тебе, так.
А для мене, мабуть, я би так розмежував покликання. Це ти можеш на нього тільки відреагувати.
Угу.
Ну, Бог кличе, чи там ти мене кличеш. Наприклад, запрошення сюди. Ти мене покликав, але ти не знав, відреагую, я прийду чи не прийду, позитивно, негативно. Ну, врешті я тут, позитивно. А вже для чого ти мене покликав? Призначення записати щось на радіо. Я не можу вибирати. Тобто мене покликав, я відреагував, але призначення, яке, чому я тут, це записати якусь радіопередачу чи там якусь інтерв'юшку.
Угу.
А якби я прийшов сюди, ти мене покликав і потім сказав: Ігор, давай ми з тобою зараз підемо грати в настольний теніс.
Угу.
Ти такий: ні, я тебе для іншого покликав. Та ні, ну це ж не цікаво, я ж прийшов, вже хорошо, давай робити щось своє. Я думаю, що в цьому і різниця. Так само, коли Бог. Тобто людина реагує на поклик Божий, вона має право на це. Бог дає це право реагувати, вибирати.
Угу.
Але коли ти вже відреагував, до речі, це хороша може бути проповідь. Коли ти вже відреагував на Божий заклик, то вже в тебе немає можливості вибирати призначення свого життя.
Угу.
Тепер все. І пам'ятаєш, тут, мабуть, буде доречно сказати про 12 розділ Римлянам післання.
Угу.
Апостол Павло так і починає, говорить: я благаю вас, брати, там, російською, просто не пам'ятаю українською, але так, в жертву живу, там, приємну Богу для розумного служіння.
Ставте ваші тіла. Угу.
І я разів декілька сам особисто проповідав на цей текст і багато разів чув, що жертва жива – це коли ти в повній покорі, в повному послузі говориш: Господи, я належу тобі, роби зі мною, що хочеш.
Угу.
Оце призначення.
Угу.
Тобто не я вибираю призначення, не я вибираю місію свого життя, він її говорить, але він кличе.
Угу.
І ось ті, хто відреагував на поклик, мають призначення. От я як би так сказав, мабуть, якщо без довгих підготовок.
Так. Дякую тобі за відповідь. І я говорю про те, що от багато людей, говорячи про це, і ти про це згадав, дійсно думають, можливо, в контексті того, що сьогодні там є популярним, того, що сьогодні є ну, такими трендовими професіями, так би мовити. Якщо років 20 назад, мабуть, всі хотіли стати юристами, 10 років тому всі хотіли стати, якось масово йшли чомусь там в медіа сферу, там фотографи, відеографи.
Угу. Так.
А сьогодні це IT-галузь.
Або прикордонники.
Або прикордонники, <laughs> до речі.
Жартую. <laughs> Жартую.
Так, це що є актуально. Мені здається, прикордонники завжди, знаєш, є такі певні сфери, коли люди хочуть подітися. Ну, щось нове. І це, мабуть, природньо і завжди такий процес. Але от цікаво, знаєш, на жаль, я пам'ятаю, що навіть коли я вступав в театральний вуз, і зі мною навчався хлопець, якраз таки, який вивчився, це була його друга освіта, йому було за 30, і він вступав на режисуру. Хоча перша освіта у нього це юридична, і він пропрацював.
Угу.
І він каже, я першу освіту отримав для батьків, здобув, а другу ось тепер вирішив, що для себе.
Угу. Вау. Для себе, да.
І моє запитання до тебе, як ти гадаєш, як не потрапити в таку пастку? Особливо, коли тобі здається щось привабливим, ти думаєш, о, там перспективи, там всі гроші, там майбутнє, або батьки щось кажуть, ми там вже договорились з ректором Київського національного університету імені Поплавського, вже там з дядєю Мішею домовилися, ти йдеш одразу, там все буде на мазі.
Угу. Угу.
Як не потрапити в таку пастку, на твою думку?
Слухай, а реально важко. Я от зараз я вже розумів, куди ти клониш, куди ти ведеш, думаю, що його сказати. А важко чому? Тому що я бачу декілька причин проблем, на які ми не реагуємо, або на які ми, не маючи відповіді, вибираємо професію. Ну, можливо, я вже кажу зараз, буду говорити з позиції там дорослої людини, особисто себе. І коли я спілкуюсь з пацанами, ну давай так, 20 років, працюють, мають зарплату, і завжди одна й та сама нота – нам мало.
Угу.
Моє запитання завжди стабільне, незмінне. А який в тебе бюджет на місяць? Відповідь – не знаю. Я кажу, звідки ти знаєш, тобі мало? Тобто я думаю, що один з моментів або елементів все-таки, можливо, це варто інтегрувати, я не знаю, в школи, якусь фінансову грамотність чи ще щось.
Угу.
Тому що дійсно ти правий. Ми приходимо в доросле життя, ну, 18-20 років, і ми не готові, ми готові в якійсь мірі, але ми не готові в глобальному розумінні жити життя.
Непідготовленими, так.
І нам здається, що є дійсно, є моє серце, мої бажання, вони класні, але є вигідні позиції життя, варто на них робити акцент. І тому тут іде от ця хвиля, вчитись там, де батьки вважають більш кращим. А чому батьки так вважають? Тому що батьки дуже часто, вони йдуть з позиції зворотньої. В нас не вийшло, ми там промучились на свої зарплати, то хай наші діти живуть по-іншому. Ну, дуже часто така тенденція теж відчувається. Тому, мені здається, було б дуже круто змінити цю посаду, або не посаду, вибачте, змінити цю позицію, або це от образ мишлення через започаткування навчання певним нормам того ж фінансової свободи чи розуміння якоїсь освіти фінансової до того, як люди зіштовхнуться з зарплатами, реальними грошима. Тому що в основному, то я кажу, те, що я бачу, мені мало, а скільки тебе бюджет, я не знаю. Ось. А виявляється, бюджет порахував, скільки треба на місяць, а в нього в 1,5 рази більше. Тобто проблем немає. От, це, ну, це одна з відповідей може бути на, мені здається, на ці моменти, як не розривати себе. Друге, мені здається, що ми, знову ж таки, недостатньо добре знаємо суспільство. Знову ж таки, ми говоримо сьогодні в темі там покликання. От, але ж дуже часто покликання, якщо ми говоримо з перспективи церкви, покликання стосується інших людей.
Угу.
Бог відправляє на землю свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти інших.
Угу.
Давай так говоримо термінами сучасності, Бог втрачає, щоб інші мали.
Отримали, так.
Отримали, нічого на цьому не заробляючи, втрачаючи при цьому не просто баланс на карті своїй, а сина свого.
Так.
Тобто, мені здається, ми коли думаємо про вибір професії, про всі інші, ми в основному думаємо про себе.
Угу.
Ну і, мабуть, більшість людей зараз би, можливо, і сміються, там, якщо будуть дивитись, ну, а про кого ще думати. Але мені здається, що найбільша Чеснота. Найбільша чеснота, яка за рахунок якої ми будемо продовжувати виживати і жити, і кайфувати, насолоджуватися життям, це коли я зможу, і кожен з нас, думати про інших. Біблія так і вчить. Люби ближнього як кого? Як самого себе.
Самого себе.
Розумієш? Тобто це Божий принцип.
Угу.
Ми думаємо про себе. Найбільша зарплата, найкраще місце роботи, найкраща країна, найкраща сім'я, і все, все, все про себе. Бог, він намагається завжди перевернути наш світогляд і говорить: слухай, справа ж не тільки в тобі. Мені дуже подобається біблійна книга, книга Єздри, який був в полоні, приходить до царя і говорить: наше місто Єрусалим там зруйноване, я хочу відбудувати. А потім, пам'ятаєш, далі продовження, там їх декілька хто відбудовують, потім Неємія. Він все-таки туди теж відправляє. Тобто, думаючи про інших, ти думаєш і про себе. Ну, я не один раз, не знаю, не один раз отримав велике благословіння особисто, коли комусь допомагав чимось.
Угу.
В першу чергу, просто навіть елементарна подяка: Господи, ти в мене реально є за що дякувати. Буквально вчора, вибач, останнє.
Так.
Буквально вчора дружина взяла і перебрала там нас двоє доньок, їхні речі, і ми набрали 3 мішка речей, які вони вже не носять. І відправили там знайомим. І вже вертаємось з нової пошти. Так, каже, приємно.
Угу.
Тобто ось момент, ти віддаючи, служачи іншим, отримуєш задоволення і певну таку, ну, не знаю, навіть можна сказати, зміст життя якийсь здобуваєш чи що.
Так.
Тому я думаю, тут момент такий треба трошки перевернути, спробувати хоча б, бо ми в основному думаємо тільки про себе.
Угу.
І в цій площині в нас все життя. Якщо мені не комфортно, дивись, подивись на молодь сьогодні. Серед друзів, у мене друзі, якщо мені там комфортно, якщо вони мене підтримують. Якщо мене там десь хтось докурив у чомусь, взяв і не підтримав у чомусь, бо просто це тупий вчинок і не треба тобі цього робити. Я вже образився, вже з цим і не дружусь, вже мене, я багато часу забираю. Є знайомий, який постійно підписується, відписується.
Угу.
То ти йому подобаєшся, то ти йому не подобаєшся, <laughs> знаєш. Тобто ці всі моменти, все про нас, на жаль. Я думаю, якщо ми зможемо сідати і глобально чи локально просто роздумувати над своїм життям і подумати реально, кому може бути краще від мого життя, як я можу на це повпливати, здобуваємо зміст життя і мотивацію круту.
Я хочу таке останнє коротеньке питання. Одна порада від тебе, і як, можливо, ти знайшов, і як ти порекомендував іншим знайти своє покликання.
Це пов'язано з моєю особистою історією. От, я дуже люблю молодь і підлітків, і хочу їм служити, дай Бог, все своє життя. І причина дуже проста, мене особисто, коли мені було 16 років приблизно, зустрів один хороший друг, лідер молоді чи наставник молодіжний. У мене були там певні трабли, я вже не буду розказувати, от, у підлітковому віці. Хоча я був ДВР, дитя віруючих батьків, але були виклики свої певні. І один хороший лідер молоді, він чомусь вирішив присвятити багато часу свого, щоб в мене вкладати. Ми багато спілкувалися, він там радив якісь речі, він був моїми вухами, він був серцем, яке мене сприймало, чуло і не засуджувало. І на мене це так сильно вплинуло, що я захотів бути такою людиною для інших, якщо Бог дасть можливість. Тому от я знаю, що біль є велика потреба для молоді, для підлітків, люди, які зможуть їх почути, прийняти, вислухати, не засудити і, можливо, поділитися своїм досвідом. Так само, ну, ти ж розумієш, коли ми запитуємо старшого покоління, то чому ми в них питаємо поради? Бо віримо, що у них був подібний досвід.
Угу.
Молоді хлопці, дівчата, там 17-18 років, для них, мені 35, я вже для них дядько, який теж щось прожив. Двоє доньок, є сім'я, є служіння, є за плечами там навчання, служіння, вони щось теж очікують від мене. Тому мені здається, що оце дуже важливо, щоб я пам'ятав і міг бути для них корисним. І це ще з дитинства мого йде, що колись на мене хтось сильно повпливав. Тому такий от момент про покликання, служіння молоді, підліткам просто в мене на серці. Побажання, яке би я залишив, мабуть, можливо, слухачам, в контексті покликання. Я не знаю, чи можна, чи не можна, але я собі думав, якщо колись у мене буде татуювання, в тебе є татуювання?
Ні.
Слава Богу. У мене теж нема. Але якщо колись буде, окей, давай не татуювання, напис на стіні.
Окей.
<laughs> Колись хороший такий неоновий напис на стіні, то він би, мабуть, звучав так. Питання не в твоїх почуттях, питання в твоєму покликанні.
Угу.
Справа. Справа не в почуттях, справа в покликанні. Я би бажав це робити, тобто завжди вибирати покликання.
Клас.
Те, що ми говорили попередньо сьогодні, Бог кличе, ти відповідаєш як призначення. Якщо ти колись цей поклик почув, відповів згодою, дав своє так, то я думаю, це було б дуже круто. В моменти прийняття рішень орієнтуватись не на свої почуття, які зазвичай Біблія описує, вирує як море, як хвилі і тому подібне, а орієнтуватися на покликання.
Вирують.
Я тут з місією, я тут з ціллю. Бог мене тут назначив, поклав, призначив, покликав. Він ще не все через мене зробив. Тобто цими думками себе підбадьорювати і максимально йти, скільки Бог дасть можливості. Отаке побажання.
Дякую тобі за побажання. Так пліцом поговорили сьогодні про покликання, але я думаю, що ще буде час.
Угу.
Міша Фер, дякую тобі.
Так, дякую дуже за запрошення.
І, друзі, це вечір середи на Radio М. Дякую, що з нами. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково нам пишіть їх, а ми з задоволенням дамо відповідь. Всім гарного вечора.